Топ сім найкращих матчів Курта Енгла на WrestleMania. Якщо судити суперзірку W W E за її букінгом і виступами на WrestleMania, Курт Енгл завжди буде одним серед найкращих у компанії. За час свого перебування у W W E Енгл майже завжди брав участь у матчах за чемпіонство на найбільшій арені реслінгу з усіх нині відомих. Якщо титулу на кону навіть і не було, то зазвичай матч був за честь і гордість між олімпійським героєм і кимось з найкращих. Сьогодні ми виділимо топ сім найкращих матчів Курта Енгла на WrestleMania. Поїхали! Номер сім проти Кріса Бенуа і Кріса Джеріко. WrestleMania дві тисячі. Від цього матчу можна було очікувати багато. Три приголомшливих реслера Енгл, Бенуа і Джеріко могли вкрасти будь-яке шоу. І фанати чекали від них дійсно справжньої магії. Були надії на матч рівня Ренді Севейджа проти Рікі Стімбота на WrestleMania три. Але букінг цього поєдинку зіпсував усе з самого початку. За умовами матчу, за перше утримання давали інтерконтинентальний титул, за друге – європейське чемпіонство. Тож у чому взагалі був сенс такого розвитку? Напевне, хіба що компанія збиралась зробити соломонове рішення, щоб Джеріко виграв європейський титул і всі залишились щасливими. Цінність інтерконтинентального чемпіонства завжди була куди вища. А отже, починати бій з розіграшу саме цього титулу було рішенням, м'яко кажучи, неоднозначним. Через роки все ще здається, що бій не виправдав очікувань. Звісно, він був динамічним, бадьорим, але далеко не тим, на що були здатні усі три реслери. Достойний поєдинок, але тим самим моментом WrestleMania він не став. Справедливості заради, Енгл тоді все ще намагався знайти себе, і якби ця трійка зустрілась один з одним на піку своїх кар'єр, вони б точно зірвали дах кому завгодно. Номер шість. Проти Рея Містеріо та Ренді Ортона. WrestleMania двадцять два. Багато було матчів потрійної загрози у ті часи. І скажу вам, місцями вони були дивні. Один селить за межами рингу, двоє б'ються. Другий селить, інші двоє б'ються. І так далі. У звичайному матчі один на один стільки часу на селінг витратити не вийде. І з огляду на сказане, я ціную ті матчі потрійної загрози, де всі троє беруть участь у замісі від початку і до кінця. А таких було, погодьтесь, небагато. Ось чому цей матч вищий у списку, ніж бій з WrestleMania дві тисячі. Навіть якщо Бенуа і Джеріко отримали більше вихлопу з нього, ніж Ортон з Містеріо. Вони працювали протягом усього матчу по повній. Це не був main event шоу, але Енгл і Ортон постаралися, щоб зробити з Рея героя.
Самі ж фанати були по повній залучені у той екшен, який відбувався на рингу. Власне кажучи, порівнювати WrestleMania дві тисячі у Анахаймі з WrestleMania у Чикаго буде не зовсім чесною справою. Але у будь-якому разі я оцінюю все повністю, і цей матч мені сподобався більше. Номер п'ять. Проти Брока Леснера. WrestleMania дев'ятнадцять. Єдиний раз, коли герой Олімпіади виступав наприкінці WrestleMania. Build-up цього матчу був таким, що ми мали його запам'ятати на довгі роки. Два головні борці в історії W W E виступають у мейн-івенті на головному шоу року. Якщо складати рейтинги тих, хто роками бився у компанії Макменів із гіміками реальних борців, вони були б на вершині списку. Енгл вже раніше виграв золото Олімпіади, ну а Леснар виграє чемпіонство U F C через кілька років. Їх feud був чудовий для того, щоб окреслити Леснера як майбутнє W W E. І скоріш за все Брок би став мейн-івентером компанії надовго, якби не пішов через рік. Енгл зробив усе можливе у поєдинку, щоб Леснар виглядав справжнім вбивцею. Та й Леснар не мав проблеми із селінгом у матчі з тим, кого він поважав. А другий захід Брока у W W E ще явніше показав, що у нього завжди проходять суперматчі з тими, кого він поважає. І, звичайно, посередні поєдинки з тими, хто не є авторитетом для Брока. В кожному матчі з Енглом він намагався селити на максимум. І, звичайно, його суперник теж добре виглядав. Звичайно, головне, що фани згадують про цей бій з WrestleMania, це Shooting Star Press Брока. Враховуючи, що Леснар його не робив з часів перебування у O V W. А отже, намагатись провести його після двадцяти хвилин поєдинку було занадто, через що і зараз виконання цього прийому на Енглі у тому матчі назвали дещо забоченим. Момент WrestleMania вдався, але не так, як хотілося того по-справжньому. Номер чотири. У команді з Рондою Раузі проти Тріпл Ейча і Стефані Макмен, WrestleMania тридцять чотири. За цей матч я турбувався, як і багато інших фанатів W W E. Все ж таки перший реслінг матч Ронди Раузі. Стефані Макмен на той час із натяжкою part-timer, а Тріпл Ейч і Курт Енгл уже не молоді. Причини для побоювань були за всіх учасників цього поєдинку. Але, як з'ясувалося, Ронда прекрасно справилась у цьому матчі. Не без долі помилок, звичайно, але все, що вона робила, працювало і отримувало позитивну реакцію у глядачів. Стефані була чудовою у своїй ролі. Енгл і Ейч, звичайно, вже були не ті, що колись на піку своєї слави, але й борозни не зіпсували.
Для мене це був найкращий матч вечора. Хоча, звісно, і Аска Шарлот видали непоганий бій. Номер три. Проти Едді Герреро, WrestleMania двадцять. Через рік після втрати чемпіонства W W E на WrestleMania Енгл спробував знову завоювати головний титул компанії. Едді Герреро забрав чемпіонство у Леснера у лютому і був на хвилі успіху і підтримки у фанатів. Енгл, олімпійський герой, який завжди робив те, що вважав за правильне і за потрібне, був розгніваний тим, що такий брехун і обманщик, як Едді, настільки обожнюваний фанатами, завоював титул після проблем із наркотичною залежністю. Ну і, як завжди, чемпіонство Смека позиціонувалося нижче, ніж аналогічне на Роу. Багато хто був зацікавлений у тому, щоб матч за чемпіонство світу йшов останнім на шоу. Цей матч тоді й запам'ятався найбільше. Але й Енгл із Герреро, звичайно, постаралися на славу. Як то кажуть, зіткнення різних стилей. Енгл намагався працювати максимально швидко, тоді як Едді сповільнював матч, намагаючись розповісти свою історію. Час від часу ці стилі зіштовхувались, і загалом це було дуже цікаве видовище. І, звичайно, найкраще у цьому матчі – кінцівка. Кісточці Едді прийшов кінець через захват Курта на пізніх стадіях матчу. Він розв'язав черевик, щоб тиск менше відбувався на його ногу. Енгл спробував провести ще один ankle lock, черевик злетів, а Едді згорнув Енгла, поки той перебував у ступорі. Так, Едді і канати теж використав для успішного згортання. Класичний латино-хіт завжди знайде спосіб, як вкрасти перемогу. Номер два. Проти Кріса Бенуа, WrestleMania сімнадцять. Карт WrestleMania сімнадцять вважається одним із найкращих за усі часи WrestleMania, і я з цим абсолютно згоден. Остін проти Рока, Макмен проти Макмена, командний матч за правилами столів, драбин та стільців і ще купа всього цікавого. Усі матчі були очікуваними і задовольнили навіть найбільш буркотливого реслінг-фана. З Бенуа Едді провів динамічний початок матчу. Мат реслінгу перші хвилини, де з'ясовувалось, хто з них двох найкращий борець. І фанатам такий хід однозначно сподобався. Це було нестандартно для стадіонної публіки. Енгл в один момент зупинив це і перевів матч у традиційне русло. А Бенуа й далі пробував перевести матч у партер. Абсолютно рівний поєдинок, у якому Енгл тис трішки більше на опонента, але Бенуа також відповідав левовою часткою прийомів зі свого арсеналу.
Хоча поєдинок тривав тринадцять хвилин, здавалося, що все пройшло на одному диханні. Енгл переміг за допомогою удару між ніг і використання штанів опонента. Кожному олімпійському чемпіону саме другий прийом знайомий добре. Бій цих двох легенд показав, що у Бенуа і Енгла схожі погляди на про-реслінг. Кожен викладається на сто відсотків у кожному матчі. Їм потрібно було б дуже постаратися, щоб видати поганий бій, особливо на WrestleMania. Номер один проти Шона Майклза, WrestleMania двадцять один. Енгл і Ейч Бі Кей трималися один від одного на відстані з моменту повернення Майклза. Шон був на Ро, Курт на Смеці, обидва вважалися найкращими у своїй ері, тож ми отримали щось на кшталту матчу мрії. І він виправдав усі очікування. Бобі Хінан називав бій Енгла і Майклза найкращим з усіх, що він бачив. Також, як і на WrestleMania сімнадцять, матч розпочався з мадреслінгу, де у опонента Енгла була певна перевага. Ініціатива перейшла до Курта після Енгл Слема за межами рингу, де постраждала хвора шия Шона. Наступні кілька хвилин Енгл продовжував працювати над шиєю, використовуючи різні суплекси. Ну а далі Майкл здійснив камбек, та такий, що навіть один із коментаторських столів постраждав. Наприкінці справа дійшла до фінішерів, і фанати казились від того, як це змінювалось з кожною атакою. І Енгл нарешті переміг після захоплення щиколотки. Тут зародився епічний стиль матчів Майклза на WrestleMania, на якому він спеціалізувався ще кілька років. Якимось чином, з огляду на те, що зараз матчі отримують шість зірок з п'яти і навіть більше, тут не було і п'яти. Виконання деяких ризикованих прийомів було не ідеальним. Також по ходу матчу ми побачили те, що пізніше стане фішкою Курта, а саме підняття лопатки над канвасом рингу вже після рахунку три. Незважаючи на все це, матч з Майклзом став одним із найкращих матчів у історії WrestleMania, а сам Енгл одним із найкращих виконавців у історії найбільшого шоу року. Друзі, дякую, що були з нами. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте і давайте ж підтримувати контент про український реслінг разом.